І так, увага! А зараз готуємо наші ротики. Будь ласка, перша вправа на дихання. Робимо глибокий вдих і повільно видихаємо. 3, 4. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. А тепер глибокий вдих і видих. Глибоко робимо. Приготувалися. І вдих, носиком, ротиком, видих. Ще раз. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. А тепер надуваємо повітряну кульку. Всі готові? І так, робимо вдих. 3, 4. Вдих. Надуваємо. Молодці. А тепер вправа свічка. Дихаємо так, щоб не загасити нашу свічку. А тепер нам треба її загасити. Ще раз. Добре, молодці. А зараз зарядка для вправного язичка, щоб він був слухняний і допомагав вам гарно читати. Поклацали язичком. Почесали праву щічку. Молодці. А тепер ліву щічку. А тепер знову праву щічку, ліву щічку. Молодці. Поплямкали губками. Поклацали зубками. Полетіли листочком. Поповзли змійкою. Полетіли на літаку. Поїхали на машині. І сіли мишками. Молодці! Зарядка закінчена, і я впевнена, що ви готові до подальшої роботи. Дякую.